Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма. Це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні я вирішила зробити розклад для тих людей, які збираються з кимось зустрітись. В принципі, читати я хочу, напевно, скоріше за все в контексті романтичному, але, може, будемо читати ще і про друзів теж. Як пройде зустріч? Три варіанти в нас буде. Обирайте свій варіант за допомогою каменя. Перший варіант у нас хризокола, другий варіант кіаніт, третій варіант Маріон. Працювати я сьогодні буду на таро дивовижного місяця на прямих та перегорнутих позиціях. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і інформацію стосовно того, як записатись на індивідуальну консультацію. Там є контакти мого інстаграму, де можна записатись. Також я викладаю там інформацію про таро, тому якщо вам цікаво, то приєднуйтесь. Все, поїхали! Перший варіант, вітаю вас. Так, давайте. Це ви, це він, це те, що зараз між вами. Ваші побажання, його побажання і які перспективи зустрічі. <clears throat> Так, як ви налаштовані на зустріч? Щось у вас перегорнутий диявол? Ви не хочете піддаватись пристрасті? Ви боїтесь потрапити в співзалежні стосунки з ним? Намагаєтесь якось себе тушити примусово? Або ви вже втратили зацікавленість в ньому? Щось я не розумію. Перегорнутий диявол, четвірка, четвірка кубків.
Ну, тут ще може бути такий момент, що а, ви дуже сильно цінуєте себе, для вас дуже важливо, аби вам пропонували щось важливе. Тому якщо а, ця людина буде пропонувати вам побачення саме з точки зору того, аби задовольнити просто сексуальні бажання якісь і нікуди серйозно це не переводити, то ви будете відмовлятись від цього, тому що вам потрібен імператор, бо ви імператриця, вам потрібні серйозні стосунки. У вас є запит на серйозні стосунки. Взагалі тут на рівні а, ваших побажань є бажання компенсувати щось, що ви втратили. Може, ви намагаєтесь лікуватись ним за, за рахунок іншого? Ну, тобто, інший вас кривдив, а за рахунок цього ви намагаєтесь лікуватись? Або тут, ну так, тут, дивіться, тут є бажання того, щоб він викликав у вас пристрасть, повернув вам якусь жагу до життя, викликав почуття якісь. Ну, добре. А він що? Він щось наче мріє, але щось він не дозволяє собі мріяти, або він боїться, що він собі багато чого намріє, а потім нічого з цього не здійсниться, і для нього це буде така катастрофа, що він боїться її починати. Бо він взагалі дуже мрійлива людина. Але в нього теж доволі серйозний настрій. Я не можу зрозуміти, або ви всі одружені, або що тут відбувається, або у вас, якщо всі вільні, то у вас обох є серйозний настрій один на одного. А якщо ви обидва зайняті, то тоді тут така ситуація, що як би там не хотілося, як би там пристрасть не кликала, ми не можемо собі цього дозволити, бо ми не вільні, бо в нас обох є інші стосунки. Отак. А якщо ви вільні, то тут для вас якби дороги відкриті, бо ви хочете одного і того самого. Ви обидва налаштовані на серйозне. Він дуже хоче спілкування з вами. Якщо прямо зараз ви не спілкуєтесь, він, він дуже хоче, аби ви вийшли на зв'язок. А взагалі він вже не може дочекатись, коли ситуація складеться так, щоб ви побачились.
Він взагалі, ви розумієте, він стає зараз, стоїть перед дуже важливим вибіром. Він не може зрозуміти. Тут, знаєте, якщо він має серйозні якісь інші стосунки, то тут про те, що він дуже хоче з вами зустрітись, аби відчути якийсь поклик вищих сил, типу, що йому треба робити з його стосунками і що йому треба зробити з вами. Якщо він зустріне вас і відчує, що ви його половинка, то він навіть може насправді ризикнути вийти з інших стосунків. От, якщо ви всі вільні тут, то тут ситуація така, що він хоче побачити вас, побачитись з вами, аби відчути, чи не здалось йому, що ви можете стати йому ідеальною парою. І тоді, може, він може, ну, зробити рішучі кроки і пропозицію. Такий тут може бути момент. В нього запити дуже серйозні. Між вами зараз сімка жезлів. Або ви зараз, ну, можете бути в конфлікті, або якось трошки замикатись один від одного. Але це така гра, чи що у вас? Сімка жезлів, сімка мечів. Це така стратегія, це ви так ціну собі набиваєте. Угу. Це у вас така гра ближче далі. Перспективи зустрічі. Ой, слухайте, тут шістка мечів в прямому стані. Це дуже хороша карта для зустрічі, особливо, якщо ви знаходитесь на відстані. Це прям говорить про те, що насправді є все необхідне для того, аби ця зустріч відбулась. І вона може відбутись саме так, як планувалось. Але тут дивіться, який момент. Якщо ви всі в стосунках, то ця зустріч може закінчитись тим, що в когось з вас або в обох з вас буде розвалюватись ваша родина, бо ви захочете її покинути заради цієї людини, а людина захоче покинути свою родину заради вас. Якщо ви всі вільні, то це може бути пропозиція. Тому щось таке ми тут отримали. Напишіть в коментарях, що думаєте про це, як вам це резонує. Другий варіант, вітаю вас. Давайте дивитись вашу зустріч. Перспективи вашої зустрічі.
Так, це ви, це він. Що відбувається між вами? Ваш запит на зустріч, його запит на зустріч і перспективи зустрічі. Так, ви. Щось в мене таке відчуття, що ви не впевнені, що вам варто триматись за цю людину. Ну так, у вас така думка є, що мені варто за нього триматися, або мені навпаки треба його вже якось відрізати від себе. Так, ну, скоріше ви схильні до того, аби мати настрій холодний. На дні колоди в мене ще вежа є. Тому мені здається, що ви хочете зустрітись з людиною, з якою ви хочете остаточно закінчити стосунки, або це ви хочете подивитись на свого чоловіка, з яким ви хочете розлучитися, ви хочете йому, наприклад, сповістити його про те, що ви розлучаєтесь, або ви говорите про, ну, або ви дивитесь зараз на а, зустріч на суді, наприклад, або це зустріч з колишнім, наприклад, до якого ви погано налаштовані, але чому тоді дивитесь, я не розумію ваш запит. Бажання тут одне, бажання тут зменшити емоційний градус, драматичний градус і вирішити ситуацію якось полюбовно. Але при цьому будете відстоювати себе, якщо буде необхідно з ним конфліктувати, то будете. Щось я не зрозуміла. Це знаєте, як виглядає? Хочеш миру, готуйся до війни. То ви вроде, ви, ви, ну, якби виглядає, наче ви хочете а, вирішити все якось мирно, але при цьому ви конфліктно налаштовані. І очікуєте виключно поганого чомусь. Він. Ну, у нього таке відчуття, що йому з вами дуже складно, і не хоче він продовжувати такі складнощі.
Йому хочеться звільнитись від тих складнощів, які ну, він створив, ви створили, коротше, від, від будь-якої відповідальності. Він хоче йти новим шляхом, там, де він ще ніколи нікому нічого не винний. При цьому йому дуже страшно, що його не відпустять туди, не дадуть йому цього, що він може якось застрягнути. Його запит, його запит з вами якось теж домовитись. Домовитись так, аби, ну, більш-менш усім підходило. Аби всі залишились при своєму, особливо він, знаєте. <laughs> Ну, між вами тут, дивіться, між вами тут зараз відбувається якийсь бій. Ви за щось тут з ним зараз сваритесь, ви щось тут намагаєтесь поділити. І ви зараз наче мовчите, не спілкуєтесь. Ну, може, насправді це розрив, і ви зараз вирішили, або вам треба розлучитись, або вам треба, я не знаю, якщо ви жили разом, не були одружені, то там, я не знаю, треба заїхати до нього в квартиру, там якісь свої речі забрати, або це він має до вас приїхати. Ну, щось таке тут треба щось ділити, щось віддавати, щось забирати. І тут прям якби є приводи для конфлікту. Вибачте, чихнула на правду. Є, є приводи для конфлікту через володіння, спільне володіння чимось, і треба якось домовитись, як ви будете цим володіти. То це може бути про що завгодно, про спільну собаку, про а, опіку над дітьми, про, ну, сумісну нерухомість, про бізнес, про машину, про все, що завгодно. Що ваша зустріч? Які перспективи вашої зустрічі? По-перше, хочу сказати, що вона, скоріш за все, буде не дуже швидко реалізована, тому що все повільно тут відбувається. Але вона тут, скоріше за все, буде, і навіть є можливість до чогось домовитись, особливо, якщо у вас будуть медіатори. Особливо, якщо у вас будуть люди в оточенні, які можуть, ну, якби намагатись вас помирити. Це можуть бути родичі, це можуть бути друзі, це можуть бути ваші навіть мама, мама, сестра, таке тут, тут може бути, діти можуть теж бути, тому що тут ще паж кубків, найкращі подруги тут можуть ще бути. А, ну, якщо мова йде про суд, то тут ще, до речі, можуть бути і гарні адвокати, але все одно тут якби дуже зацікавлені в вас обох люди можуть намагатись якось Зробити так, аби ви до чого, до чогось домовились. Я от не розумію, ви зараз якби... Що це за фігня? Я можу ще ці карти почитати як те, що ви можете взагалі помиритись і залишитись парою. Або ви можете не розлучитись, або ви можете помиритись, або, наприклад, якщо у вас там має бути суд, суд може присудити вам, а, ну, знаєте, буває іноді так, спільне проживання, як, як це називається, господи? Ну, коли вам, вам, вам говорять, а, я не розлучу вас прямо зараз, ви маєте пожити ще там два місяці разом, а, якийсь такий виправний термін, може, ви зможете домовитись заради дитини. Ну, таке тут може бути. Або якщо ви дивитесь на колишнього, то ви зараз якби не спілкуєтесь, і кожен тут на своєму стоїть, але при цьому можуть відбутись такі обставини, через які ви можете якимось чином зустрітись, може через спільних друзів у вас все може закрутитись по-новому. Тут таке ще може бути, тому що дивна якась ситуація, це точно не кінець ситуації. Ви зараз погано, він зараз погано налаштований, але при цьому кінець має бути дуже хорошим, тому може бути новий початок, нова, нова глава цієї історії. Не знаю, що це значить. Вам має бути видніше. Така була цікава для вас історія. Напишіть в коментарях, про що це. Ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант вітаю. Давайте розбиратися у вашій історії. Нагадую, що сьогодні ми робимо з вами тему «Як пройде зустріч?». Давайте дивимось вас в контексті цієї людини, як ви до нього налаштовані, як він налаштований на вас, що між вами зараз відбувається, ваш запит на зустріч, його запит на зустріч і перспективи зустрічі. Так, ви. У вас п'ятір... Ой, п'ятірка, вибачте, у вас дев'ятка жезлів перегорнута. Ви або стукаєтесь в закриті двері, або навпаки хочете закритись, чи що? Що це таке? Смерть.
Ну, у вас, наче, є бажання якби закінчити це все. На даний момент ви налаштовані так, що вам не хочеться це все продовжувати. Вам хочеться якось м'яко злитись з цього всього. Угу. Просто якби і пуста карта. Просто трошки плавно злитись так, щоб воно само собою зійшло на нівець. Не хочеться тут нічого виясняти, не хочеться тут нічого пояснювати. Хотілося б, напевно, з цією людиною навіть і не зустрічатися, але чомусь ви дивитесь це відео. Може, ви переживаєте, що, наприклад, якщо ви випадково його зустрінете, то як це буде? Знаєте, таке може тут бути, тому що я не бачу у вас наміру з ним зустрічатись. У вас, навпаки, є страхи, що ви його можете зустріти, тому що у вас є відчуття, що а, ви можете відчувати залежність від цієї людини, наприклад, і вам може бути страшно, що якщо ви його побачите, вам буде складно себе контролювати, ви можете піддаватись його чарам. Або, навпаки, тут може бути абсолютно інша історія про те, що, наприклад, людина може, може бути занадто наполеглива або агресивна, і ви переживаєте, що якщо ви його побачите, він може, ну, застосовувати до вас свою силу, наприклад, агресію, і вам цього теж не хочеться. Таке тут теж може бути. Дивіться. Диявол, паж кубків, п'ятірка мечів. Тобто, або ви можете програти своїм почуттям, або він може агресивно себе поводити. Тому у вас нема, насправді, бажання цієї зустрічі. У вас бажання себе захистити, якби стабілізувати. Окей. Що він? А він щось взагалі не знає, що з вами робити. У нього такий настрій, що він себе відчуває якимось недосвідченим хлопчиком, який не знає, як діяти в цій ситуації, і в якого нема ресурсів на те, щоб якось в цій ситуації діяти. Але при цьому він розуміє, що, напевно, його зливають. Він якби відчуває, що, напевно, мене зливають. Так. Ну і він говорить, ну, якщо жінка вирішила рухатись тут далі, то, напевно, треба дати їй таку можливість, і треба, напевно, і мені теж рухатись далі в нове. Тут є таке відчуття, що він сам себе обманює стосовно планів на вас. Я не розумію, що це таке. Він сам собі говорить, що в нього настрій один, а в нього настрій інший. В нього настрій, насправді, доволі таки конфліктний. Він якби хоче вам щось викричати, щось виговорити.
Поругатися, потім помиритись він хоче, розуміє? А, ой, ой, він токсик, я зрозуміла. Він хоче з вами посваритись, а потім він хоче помиритись, тому що це організує сильну пристрасть. І він оце е, такий нервомотатель, так? Ну, він дуже любить, любить створювати такі кризові ситуації, коли ти не розумієш, чи буде щось далі, чи ні. Ну, тому що йому, от, йому здається, що це така історія кармічних високодуховних стосунків. <laughs> Він так це собі бачить. Він сподівається, що як би ви не сварились і що б не відбувалося, все одно одного дня ви все ще з'явитесь десь в його просторі, і можна буде з вами поругатися, потім можна буде з вами помиритися, потім можна буде прижати вас десь там до стінки і поцілувати, і там організувати пристрасть. Ну, коротше, я розумію, чому ви дивитесь це відео, чому ви не хочете його бачити, чому ви хочете знати все заздалегідь. Між вами, до речі, зараз відбувається лицар жезлів, може він проявив якусь активність нещодавно, або от-от її збирається зробити якусь активність. Щось тут відбувається між вами, тут прям по-гарячому, тут є якісь дії. А, або дуже сильні страхи цих дій. Угу. З його боку, це страхи стосовно того, що його дії вони не будуть результативними. Це він чого боїться. З вашого боку, це страхи, що він почне діяти, і це буде якось рушити ваше життя, яке ви собі будуєте. Що це пристрасть, яка будує, будує, господи, яка руйнує ваше життя. Пристрасть, яка руйнує ваше життя. Але при цьому тут прям вона така обоюдна, ця пристрасть, вона тут є. Тобто, якщо він щось діє, ви боїтесь йому відповідати, але ж ви відповідаєте. Між вами точно щось тут відбувається. Тут занадто багато дієвих карт. Лицар е, жезлів, королева жезлів, трійка жезлів. Щойно тільки щось було. Тут може бути страхи, що він може з'явитись невчасно і зіпсувати якісь ваші плани на, на життя, а ви не зможете перед ним стояти. Перспективи зустрічі, лицар кубків. Ну, насправді тут є перспективи зустрічі, я вам так можу сказати. І ще й маг. Він буде робити все, аби ця зустріч відбулась. А він може тут навіть в когось може програтись так, що чоловік, наприклад, займається магічними практиками, або якщо мене зараз дивиться чоловік на жінку, то тут людина займається духовними, може, якимись магічними практиками, може навіть або приворот на вас лупанути, або може, ну, просто якусь там координацію подій зробити для того, аби ця зустріч відбулася. Людина дуже хоче цієї зустрічі.
Скоріш за все, ця зустріч може відбутись. В більшості з вас так і буде. Що вам з цим робити? Намагатись по максимуму а, свої плани не перебудовувати через нього, не давати йому впливати на ваші плани та ідеї. Наприклад, я не знаю, наприклад, якщо у вас вже є інші стосунки, у вас є якісь плани, а тут з'являється він, і ви дуже переживаєте, що він своєю появою може зіпсувати ваші нові стосунки, то тут говорять про те, що так, ця зустріч може відбутись, але зробіть абсолютно все, що ви можете, і ще трошки більше, задля того, аби він не зміг повпливати на ваші стосунки. Тобто не промінюйте а, свої нові стосунки на нього. Залишайтесь в своїх нормальних стосунках. Не мрійте про, не мрійте про, не про що з ним. Оце те, що вам говорять. Що це я таке тут начитала зараз? Напишіть в коментарях, я сподіваюся, ви розумієте, про що ми тут говорили з вами, про що тут у нас йшла, йшла мова, який був поток. Тому що таки тут щось, я б назвала його коханець-терорист, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Все. Бережіть себе, па-па.